У Краснопавлівці повинні змінити тарифи на водопостачання та відведення. Інакше комунальне підприємство «Тепловодосервіс» буде судитися з селищною радою, повідомляє директор підприємства Валерій Крикун. З початку цього року держава зняла з себе обов'язки сплачувати різницю у тарифах. Тому «Тепловодосервіс» надає свої послуги в збиток. Але Краснопавлівська селищна рада не хоче приймати запропоновані обґрунтовані тарифи. Виниклу проблему, яка загрожує залишити селище без води, вивчали наші журналісти.
На сьогодні у Краснопавлівці діють тарифи з водопостачання та відведення, які загрожують роботі комунального підприємства «Тепловодосервіс», повідомляє його директор Валерій Крикун.
На сьогодні по діючим тарифам, наприклад, по Краснопавлівській селищній раді, збитки підприємства за перше півріччя склали майже 800 тисяч. Тому ті тарифи, які діють на сьогодні, вже економічно не обґрунтовані. В нові тарифи було внесено зміни тільки до двох частин. Це по заробітній платі, тому що збільшення мінімальної заробітної плати пройшло, і по статті енергоносії. Другі статті залишилися без змін.
З початку року держава зняла з себе повноваження сплачувати різницю у тарифах. Тепер громади мають прийняти ті ціни, які дозволять комунальному підприємству працювати без субвенцій від державної скарбниці, говорить Валерій Крикун. Але тариф для населення можна не збільшувати, уточнює директор. Різницю може сплатити селищний бюджет.
Законом України про житлово-комунальні послуги, стаття 31, передбачено, що якщо сільська селищна рада приймає тарифи нижче економічно обґрунтованих, то різницю вона повинна покрити за рахунок свого бюджету.
У тепловодосервісі прорахували, аби безперебійно працювати у Краснопавлівці, необхідно підняти тарифи по водопостачанню та відведенню близько на 5 гривень, говорить директор підприємства.
Депутатский корпус против того, чтобы население наше платило такие баснословные, можно сказать, цены за воду.
Щоб вирішити ситуацію з цінами, селищна голова Надія Сухих пропонує розділити користувачів. Вона висуває ідею, аби люди сплачували менший тариф на відміну з держустановами.
Получается, что стоимость водоотведения, основная часть ложится на бюджетные организации. Бюджетные организации в Краснопавловке, которые пользуются водой и водоотведением, это в основном садики и школы.
Запропонована схема оплати від селищної голови може загрожувати районній освіті, говорить радник голови РДА Юрій Петренко.
Необґрунтоване завищення тарифів б'є сьогодні по бюджетних організаціях. Якщо селищна рада, як ініціатор прийняття відповідної тарифної політики, не знизить тарифи, то у нас незабезпеченість по освіті Зросте більше, ніж з 9,5 мільйонів.
Аби висвітлити тему тарифів, на сесію селищної ради приїхала районна радіокомпанія. Поява журналіста обурила селищну голову Надію Сухих. Як вона говорить, представник радіокомпанії не представилася. Щоб вирішити ситуацію, селищна голова подзвонила до голови РДА Сергія Красноперова.
Вважаю цей дзвонок недоцільним. Засновником є Лозівська районна рада та депутатський склад ради. Тому адміністрація не може надавати якісь команди, посилати, не посилати, давати вказівки, що писати, що висвітлювати.
Ситуація з недопуском журналістів до сесії поширилася в соціальних мережах. Про інцидент написали на сайті Інституту масової інформації, який здійснює контроль дотримання прав журналістів. Працівники громадської організації запропонували юридичну допомогу районній радіокомпанії, якщо та вирішить позиватися до суду через втручання у журналістську діяльність. Але, як говорить директор радіокомпанії Роман Диняк, вони не планують доводити діло до судівництва. А ось директор тепловодосервіс не виключає, що позиватиметься.
Про державний бюджет не передбачені субвенції.
Заяву на селищну раду він напише, якщо вона прийме занижені тарифи.
Зауваження, пропозиції винесли сільські селищні ради.
Бо, як говорить Валерій Крикун, необґрунтовані ціни призведуть як мінімум до неякісного постачання їхніх послуг і як максимум взагалі припинення роботи підприємства, що надає воду Лозівському району.